Крим, це Україна, так хочеться усе згадати, за ароматним чаєм зм'яти у нашій вільній Україні, як Крим без хатьку на чужині, чи сонце ніжне і грайливе, чи море голубе, щасливе, чи вітер хвилями гойдає, чи чайка в небі ще літає. Окриме рідний, в серці смуток, лиш спогадів приємний жмуток, за чарами красот місцевих, де надихавсь. Поет Мицкевич. Свобода пахне вільним степом, з морським прибоєм, мов сонетом, як щиром бути із собою, ще й виноградною лозою. Твоєю пишною красою, горами й моря синєвою, зачарували скіфи й греки в Неаполі та Херсонесі. Окримий рідний, незабутий в чужих кайданах нині скутий. Вдихни надію у вітрила, що буде вільна Україна. Ти повертайся, як перлина, гуащу писана картина, нехай поки що в тихім сні, як юні спогади мої. Вертай додому, вільний птах, Що зимував в чужих краях, зірви з клітки всі замки, ми нагодуємо з руки. Окрими, рідний, брате, друг, немає мам на світі двох. Країна вільна то земля навіки, сину, я твоя.